Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до зимоньки.
Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Як можна назвати зиму? Сніжною, чарівною, сріблястою, кришталевою, вітряною, морозною. Вкрила зима білим снігом землю. З чим можна порівняти землю? З білою ковдрою, килимом, скатертиною. Які ж зміни відбулися взимку з деревами? Замість листочків гілочки прикрашає білий сніг. Зимонько дбайливо притрусила снігом все довкола, а в деяких місцях намела цілі кучугури. Уважно погляньте на екран і назвіть лише ті явища, які бувають взимку. Взимку приходять новорічні свята. Можна кататися на ковзанах. Взимку зайчик змінює сіру шубку на білу. На деревах утворюється іній. Падає лопатий сніг. Морози заковують річки у лід. Люди одягають теплий одяг та взуття. Ведмідь взимку спить. Взимку не розцвітають дерева. Не збирають в лісі гриби. Діти не відпочивають і не купаються у морі. Не біжать весняні струмки.
Сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати чарівну зиму.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього кольору, біленький шматочок паперу, листочок, фарби гуашеві або акрилові пензлики, ватна паличка та серветочка. Почнемо з того, що нам потрібно зім'яти папір і намалювати сніжок. Будемо з вами малювати сніжні сугроби. Вмочуємо в білу фарбу Тепер намалюємо дерево. Для цього нам потрібно розбудити пензлик, вмочити фарбу коричневого кольору, добре намастити листочок. Прикладаємо, зверху кладемо серветочку і добре притискаємо долонькою. Тоненьким пензликом домалюємо стовбур. Тепер за допомогою ватної палички ми намалюємо сніжок.
Ось така зима чарівниця вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!